Мультізнайка ТВ представляє. Підпишись на канал, щоб не пропустити нове відео. Привіт, друзі! А як ви гадаєте, що таке чудо? Чудо це щось незвичайне, неповторне. Зараз я вам розповім про сім чудес світу! Єгипетські піраміди. Ці піраміди, що здіймаються над гарячими пісками лівійської пустелі та простягаються на десятки кілометрів, розташовані неподалік від сучасного Каїра. Археологи нарахували 80 пірамід. Не всі вони збереглися до нашого часу. Найграндіозніша піраміда Хеопса. Здіймається на 137 метрів. Вчені досі не можуть збагнути, як стародавнім людям вдалося звести такі величезні споруди та ще й надати їм правильної форми. Піраміда Хеопса найдавніше з чудес світу. Крім того, це єдина споруда, що збереглась до наших днів. Вона досягає. Близько 150 метрів у висоту. А довжина кожної сторони у підстави більше 220 метрів. Олександрійський маяк. Він був споруджений в 283 року до нашої ери за Олександра Македонського недалеко від тогочасної столиці Єгипту. Олександрії висота цієї гігантської споруди сягала приблизно 150 метрів. Маяк стояв 1500 років та був зруйнований землетрусом. Маяк був чудовим орієнтиром для суден, а його світло поширювалось на 60 кілометрів навколо. Висячі сади Семіраміди. За 90 кілометрів від Багдада знаходяться руїни Вавилона, великого стародавнього міста. У Вавилоні було багато дивних споруд, але найбільше вражали висячі сади царського палацу. За легендою побудовані Семірамідою царицею Ассирії. В садах росли рідкісні дерева та найгарніші квіти. Висячі сади були зруйновані повільні. Такий приголомшливий подарунок зробив Вавилонський цар своєї дружини в 605 році до нашої ери. Вони являли собою східчасту піраміду, покриту ґрунтом і засаджену різноманітними рослинами так, що здавалося, ніби вони зависли в повітрі. Мавзолей в Галікарнасі. Галікарнійський мавзолей це одна з найвеличніших пам'яток архітектури стародавньої Греції. Гробниця розташована в Малій Азії столиці Каїрської держави Галікарнасі. Її висота 50 метрів, а площа 5 тисяч квадратних метрів. Мавзолей був споруджений в IV столітті до нашої ери на честь царя мавсола. Дуже заможного, але жорстокого правителя. Мавзолей простояв 19 століть. Ця неймовірно вражаюча усипальниця була побудована для правителя по імені Мавсол. Звідси і походить слово Мавзолей. Будівлю створили в IV столітті до нашої ери в місті Галікарнас. Це сучасна Туреччина. Гробниця була зруйнована під час землетрусу в XVIII столітті. Колос Родоський. Велична статуя Бога Сонця Геліоса. Ця статуя була споруджена на острові Родос. Що в Середземному морі, її побудували місцеві жителі пам'ять про успішну оборону острова від нападу полководця Дімітрія та його військ. На семиметровому пагорбі здіймалася статуя юнака заввишки 36 метрів. Ця вражаюча статуя досягала 60 метрів у висоту. Була створена з глини, бронзи і металевого каркаса. Вона простояла 65 років. Через землетрус статуя зламалася в області колін і впала. Статуя Зевса в Олімпії. Древньогрецьке місто Олімпія було осередком культу верховного бога Зевса. У сьомому столітті до нашої ери тут було зведено безліч архітектурних шедеврів, з поміж яких і величезна статуя Зевса. Автор творіння відомий скульптор Фідій, Величезний Зевс сидів на троні, зробленому із золота, слонової кістки та коштовних каменів. Статуя була перевезена до Константинополя. Де згоріла під час пожежі. Сягала вона 15 метрів у висоту. Храм Артеміди в Ефісі, у 12 столітті до нашої ери місто Ефіс це мала Азія, досягло небувалого розквіту. Городяни вирішили побудувати храм на честь його покровительки Артеміди, богині родючості, полювання, мисливства, хоронительки цноти й породіль. Будівництво храму тривало 120 років. Споруда сильно постраждала від пожежі, була розграбована та, зрештою, поглинена болотистим ґрунтом. А якесь чудес світу вам більше всього сподобалось? Напишіть в коментарях.